Привіт усім, хто дивиться афішу Вінниці. Новий рік вже зовсім близько, тож наша програма заздалегідь підготувала для вас подарунки. Це кращі новорічні події міста, в компанії яких ваше свято стане незабутнім. Тож ми починаємо. Наступна прем'єра навчить вас бути обережними стосовно своїх бажань. Віра та Микита одружені вже 3 роки. Якось в розпалі чергової сварки вони вказують один одному, якими мають бути хороший чоловік і хороша дружина. А наступного ранку прокидаються з ідеальними половинками. В Микити жінка-білявка з третім розміром грудей. Причому вона чудово готує. А у Віри чоловік турботливий бізнесмен, який щоранку приносить їй у ліжко круасани. З ким бути краще, з коханим або з ідеальним? Дивіться в кінотеатрі Коцюбинського.
Ми всіх запрошуємо на чудову романтичну комедію «Вісім нових побачень». У головній ролі в цьому фільмі знявся улюбленець всієї України Володимир Зеленський. Звичайно, що ця стрічка створена студією «Квартал 95», яких ми всі любимо, які дійсно піднімають нам настрій у ці непрості часи. Це чудова романтична історія, в якій ви побачите море сміху, море чудових комічних ситуацій. Але головна ідея цієї стрічки – це, звичайно, кохання. Кохання, яке все долає, все перемагає. І справжнє кохання допомагає нам жити.
У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите фентезі «Хобіт. Битва п'яти армій» та «У темному, темному лісі», дві комедії «Вісім побачень» та «Бабай», а також мелодраму «Найкраще в мені». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам такі стрічки: пригодницьку анімацію «Подорож у часі», мелодраму-комедію «Хочеш чи ні», а також збірку оскарівських анімаційних короткометражок. Якщо ви досі не знаєте, що ж подарувати, нагадаю, найкращий подарунок створений своїми руками. В цьому мене підтримують юні митці з усієї Вінницької області, які взяли участь у конкурсі «Різдвяна зірка» та надіслали до художнього музею свої малюнки, полотна, витинанки та обереги для наших військових в зоні АТО. Цього тижня завітайте до художнього музею на чарівну виставку «Різдвяна зірка». Цього святкового тижня в краєзнавчому музеї для вас відкриті такі виставки: кращих новорічних композицій «Зимова феєрія», «Килимарства», «Я килимами простелю твій шлях до волі, рідний краю» та виставка юної художниці Анастасії Поліщук «Палітра моїх фантазій». Цього тижня музей імені Михайла Коцюбинського запрошує вас на звітну виставку робіт учнів професійного художнього училища номер 5.
В дитинстві хлопчиків наряджали зайчиками, а дівчаток сніжинками. Ось і повиростали потім боягузливими чоловіками і холодними жінками. Тож радимо батькам поставитись до новорічного образу своєї дитини вельми відповідально, адже цього разу в ляльковому театрі ви побачите виставу «Веселий маскарад» та новорічне шоу з Дідом Морозом та Снігуронькою. Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите 3 січня виставу «Веселий маскарад», а 4 січня виставу «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат», а також новорічні видовища з Дідом Морозом і Снігурочкою до кожної з вистав. Саме в новорічну ніч здійснюються всі найзаповітніші бажання. Тож, де і з яким настроєм ви її проведете, має велике значення. Відзначте свято у гучній атмосфері разом з гуртами «Ларус» і «Санрайз» в арт-пабі «Beer and Blues». За казкову атмосферу у закладі відповідає фокусник, а за розваги – фрік-шоу. Цього тижня арт-паб «Біф Ітер» запрошує вас на такі концерти. 30 грудня – відеоконцерт, 31 грудня – Олександр Онуфрійчук і гурт «Sour Cream Madness», 2 та 3 січня. Цього тижня в арт-пабі «Beer and Blues» на вас чекатимуть такі концерти. 31 грудня гурти «Ларус» і «Sunrise Music Band». 1 січня гурт «Лагранж» з хітами 80-х. 2 січня гурт «Лагранж» з танцювальними хітами. 3 січня Олександр Онуфрійчук, а 4 січня співачка Лінка. 29 грудня напередодні Нового року в рамках нового мистецького проекту «Вечори музики та кухні» Вінницька філармонія підготувала для вас святковий концерт під назвою «Від Єрусалимки до Єрусалиму». В програмі вечору улюблені ідиш пісні, сучасна ізраїльська музика та частування національними стравами. До 14 січня в арт-галереї «Арт-Шик» для вас відкрита виставка художника Анатолія Іванова «Виявлення». 31 грудня о 22 годині в розважальному комплексі «Амагама Мегамол» відбудеться новорічна вечірка в стилі «Карнавальна ніч». В програмі веселі конкурси і розіграш суперпризу 2015 гривень. Старий рік добігає до завершення, так само, як і наша програма. В новому році бажаємо вам побільше приємних мистецьких вражень. Будьте білими, пухнастими та завжди в гарному настрої, адже саме таких любить символ 2015 року – біла овечка.